Украина шукає талантів. Під землею у столичному метрі щонеділі кастинг на станції «Театральна», що недавно з'явилася 3D-інсталяція у вигляді сцени, тепер співають і грають. На живі концерти в підземеллі збирається кілька десятків людей, аби потім обрати найліпшу. Слухав і бачив Роман Білінський.
Це станція метро «Театральна», одна з найглибших у київській підземці – 69 метрів під землею. По буднях вона обслуговує десятки тисяч пасажирів, а в неділю стає майданчиком для пошуків талантів. Так глибоко під землею їх ще не шукали. Киянин Вадим дізнався про унікальний конкурс із інтернету. Удень він навчається на тренера з фізичного виховання, увечері підробляє масажистом. А коли дозвілля, пише пісні. Зізнається, що останніми роками до нот сідав нечасто, але смерть товариша на Майдані підштовхнула знову взятись до музики.
На морозі стояли, замерзали, але ми не відступили. Всьому світі показали те, що українці сила, змогли разом достояти, президента бандюгана до Росії відігнати.
Після Майдану критика влади стала темою номер один у його піснях. Каже, трагедія Небесної Сотні ніколи не повинна повторитися.
Будемо любити Україну, про людей дбати. Це постійно нам говорять наші любі депутати. Будемо жити красиво, в мирі, спокою, щасливо. Ми надіялись на вас, покажіть, де ваше диво.
Виступ хлопця викликає справжній фурор серед глядачів. Його тут же оточують дівчата, роздає перші інтерв'ю і, ніяковіючи, зізнається, слава йому ні до чого. Головне, аби його пісні почули.
Мені не важливо слава, мені важливо, щоб люди мене розуміли і понімали, щоб вони цінували те, що є патріотизм, є Україна, і щоб нас в всьому світі розуміли, що якщо ми будемо стояти пліч-опліч стояти, нас ніхто не зможе здолати. Слава Україні!
Вадим дописує пісню про українських солдатів, що воюють на Донбасі. Якщо встигне до закінчення проекту, знову заспіває в підземці. Правила цього не забороняють, пояснює організатор конкурсу талантів Дмитро Николюк. До виступів допускають усіх охочих, хоч і кілька разів поспіль.
На жаль, у нас в нашому житті зараз не дуже багато творчості, не дуже багато позитивних подій. Тому ми хотіли, щоб так от позитив виражався в даний час в Києві.
Цієї неділі в конкурсі взяло участь з півсотні людей. Танцювали, читали репу, співали народних пісень.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падає від із неба.
Пошук талантів під землею триватиме до кінця лютого. Усі виступи знімають на відео. Опісля їх викладають на YouTube, де люди зможуть проголосувати за найталановитішого виконавця. У планах Дмитра Николюка організувати підсумковий гала-концерт. Щоправда, вже на поверхні. Роман Білінський, Олег Радченко, програма «Вікна», СТБ.